Унаслідок нічної атаки вже тридцять п'ять постраждалих у Павлограді на Дніпропетровщині. Шестеро із них – це діти. У людей забої, переломи, різані та рвані рани, контузії, отруєння продуктами горіння. дев'яносто три квартири пошкоджені, понівечені сімдесят три приватні будинки і ще понад сорок будівель. Значні пошкодження розподільних мереж, через що знеструмлено частину споживачів у Дніпрі та області. Складна ситуація із електропостачанням на Херсонщині. В обласному центрі через обстріл знеструмлено понад одинадцять тисяч абонентів, ще понад сім тисяч в області. Стало відомо також про влучання на Житомирщині. У ніч на перше травня ворог поцілив поряд із промисловим об'єктом. Чим саме, з'ясовують експерти. А я нагадаю, вибухи чули ще на Київщині та Хмельниччині. Інформації про влучання немає, спрацювали сили протиповітряної оборони. Загалом же ворог випустив вісімнадцять крилатих ракет, п'ятнадцять із них наші захисники ліквідували. А наші зенітники показали уламки збитих вночі ворожих ракет, які ви зараз бачите на екрані. На жаль, війна росіян проти мирних людей не припиняється. Вже вдень окупанти обстріляли Чернігівщину. Влучили в освітній заклад. Загинула дитина, яка перебувала поряд. Інформація про потерпілих уточнюється. І близько одинадцятої тридцять росіяни із авіації вдарили по Гуляйполю на Запоріжжі. Три людини отримали поранення, частково зруйновані приватні житлові будинки та господарські споруди. Від вибухової хвилі повилітали вікна. Двоє поранених на Харківщині. Путінські солдати знову вдарили по Чугуївському і Куп'янському районах. Один чоловік отримав поранення у Вовчанську, ще один у селі Кучерівка. Обидва постраждалих перебувають у лікарнях.